Е, Шановна пані, я Василенко Віктор Олександрович.
А я Геннадій Олександрович Захарченко.
А це я взяв собі представника. Е, Значить, з якого приводу? Я вчора був у вас, але тут була Інна Борисівна, по-моєму, є така, да? Інна Борисівна. І раптом тривога. І всі розбіглися, і мене теж сюди попросили вийти.
Так, так.
І тому я не встиг вирішити питання. По якому питанню я приходив? <clears throat> Е, двадцять другого е, м, травня я викликав поліцію з приводу риття сточної ями напроти мого помешкання по вулиці Довжик сусідом. Він це е, риття організував на землі комунальної власності, тобто за тином, не в сторону двору, а в сторону,
На своїй приватній ділянці. Не на своїй приватній ділянці.
да, а в сторону, так сказати, дороги. Це раз. По-друге, там е, проходить газова труба централізовано вздовж вулиці, потім розгалужується по, по цьому. І він оце, і саме головне, із-за чого сербур, що напроти через дорогу криниця моя, двадцять один метр, сімдесят років я беру воду, і люди беруть воду там. І я запереживав, що оці всі сточні будуть йти в этот самий. Я викликав поліцію, а я сказав, покажи дозвіл документи, дозвіл не- він не показав.
Дозвіл, так.
Я кажу, я буду викликати поліцію. Він каже, викликай поліцію. І я викликав поліцію по сто два, приїхали на машині, все оформили. Е, значить, все, я навіть зняв своє пояснення. І я вчора приходив, приходив, оце я сфотографував, пояснення, яке я там давав. І вчора прийшов вперше взяти витяг з ЄО, у вас тут повинно бути, витяг з ЄО. Далі, кому передано на розгляд моя ця заява, і е, прийняти участь в розгляді заяви, доповнити згідно закону України про звернення громадян, е, прийняти участь, дати деякі пояснення ще, ну, в общем, те, що положено. Тому,
двадцять друге нуль п'ятого у вас був.
да, да.
Звернення було.
Значить, витяг з ЄО мені раз, і людина, яка займається розглядом цієї заяви моєї.
Зрозуміло, хорошо, зараз зроблю.
Оце все. Чекаю.
Дякую вам, да, дякую.
Ну, може, там вчора приготували щось.
Щас, зачекайте, тому що черговий відійшов до керівника, а я не можу залишити перший пост.
Я, я розумію. Вчора, може, вони приготували, так що ви десь там подивіться, може, воно десь лежить. Тому що отак от ми поспілкувалися, поспілкувалися, воно там вже запустилося, все, ви почали ходити, туди-сюди печатки ставити, воно десь є. І раптом тривога, і всі розбіглися тут.
Треба подивитися на розгляді справа двадцять друге нуль п'яте в кого з дільничих.
Значить, на камеру. Значить, чого я оце мені не сидиться вдома? Тому що я не бачу, щоб хтось там бігав з рулетками, там заміряв, скільки вкрадено землі комунальної власності, е, якісь заміри робилися до цієї труби, якісь як дозвіл є.
Чи є дозвіл? Дозвіл.
Тобто ні представники міської влади немає, які повинні надавати дозвіл, ні виконкому немає, ні газової служби, ні поліції, нікого немає.
Ні поліції, ні поліції.
Отак заяву прийняли, заяву прийняли, положили і все.
Не турбує, нікого не турбує.
А, а, а він, може, вже й зливає там. А я хлібаю воду. І от так от. Тому це мене турбує не те, що там.
Це є закон про природоохоронну діяльність. От.
Мене не турбує, що там закон, там все. Мене, щоб не травитися сточними водами.
Але для того дозвіл, дозвіл, хай надасть дозвіл, а я впевнений, що дозвіл міська рада, міська рада не надасть дозвіл, тому що газу від всіх служб, від всіх служб дається дозвіл.
А мені наплювати. Більшість людей. Ні, у нас, у нас, у нас всі мовчать. От вони приїхали, записали, положили там у себе. Все. І ніхто нічого палиться, ні міська рада, ні газова служба, ні поліція, ніхто нічого, я впевнений. І сьогодні ось ми пересвідчимося. Зараз вийде людина або не вийде.
Пане Віктор, це ваша громадянська позиція. Я вам вдячний за те, що у вас є громадянська позиція, і ви висловлюєте свої, свої незадоволення того, що порушені ваші права, конституційні права.
Та я, на, я, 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 я більше турбуюся, мені вже сімнадцять років, четвертий раз. <laughs> Тому я турбуюся за своє здоров'я, яке вже, так сказати, у зв'язку з загальним ізносом може бути похитнуте.
І не тільки, і для мешканців. І ще мешканці, мешканці, які вже проживають рядом, їх же теж це турбує, мало турбувати.
Хто?
Ну, мешканців, сусідів.
А мешканці, я вам скажу, половина скажуть, що я падлюка, я часто визиваю поліцію, і що я вже замучив усіх у Кагарлику. А я кажу, так ви ж хлібаєте воду, яка це саме. А ми кажемо, ми кидаємо щось білий якийсь порошок, який розчиняє оце все, щоб не платити гроші за цю машину, яку треба визивати. І воно все йде в землю і йде туди аж до ядра.
Але, пане Віктор, міська рада,
Ви представляєте собі? А друга половина, друга половина мешканців нашіптують, а от та падлюка вона теж вирила, а вон та падлюка теж вирила, а вон та падлюка. І от такі у нас люди. Закладують один одного. Чого? А потім ми дивуємося, чого під час війни в парку німці розстріляли за три дні після входу чотириста п'ятдесят мешканців. Та свої ж поздавали. Що відбувається і сьогодні.
Е, нащадками тих поліцаїв, ен ка ве дістів, які це один одного здавали під час війни.
Пане Віктор, я хочу сказати, що все має бути Конституція, закони має відповідати Конституції, а закон про національну поліцію, стаття вісімнадцята, дев'ятнадцята, говорить, доброго дня, говорить про обов'язок кожного, кожного е, відреагувати.
Доброго дня. Доброго дня.
Чи відреагували сьогодні Національна поліція? Ви викликали поліцію. Сьогодні, сьогодні в нас ви звернулися двадцять другого числа, от, а сьогодні відреагувала поліція Кагарлицького району. Чи, е,
Ну, ні, поки не відреагувала, не відреагувала.
у вас є надія?
Ось, шановний поліцейський, він, я його поважаю дуже.
Е, Віктор Олександрович, е, старший інспектор черговий майор поліції.
Він моментально все робить.
Дуже дякую.
Е, Віктор Олександрович, вам е, талончик повідомлення чи що?
Талончик повідомлення і, і, і з людиною поспілкуватися, яка це розглядає.
Що за реєстрація?
Яка розглядає на даний час не, неможливо в зв'язку з тим, що вона знаходиться на заходах в селі Черніхів на даний час е, поспілкуватися.
А справу можна подивитися?
А щодо талона повідомлення, а вам не видавали тоді ще?
Ні, справу подивитися, знайомитися з матеріалами справи.
Ну, якщо е, та люд...
Це ж розглядається, ви ж не порушували кримінальну справу, правильно?
Я ж не порушу.
Не порушували. Чого? Тому що, а, ні, ви розглядаєте закон України про звернення громадян, правильно?
Олександрович, пояснюю, дивіться, та людина.
Значить, де в статті дев'ятнадцять Закону України про звернення я маю право приймати участь у розгляді, далі, знайомитися з матеріалами перевірки, додати, змінювати все там, ну там написано мої права.
Стаття сорок також, стаття сорок.
І якщо, допустимо, когось немає і немає тут, хай хтось винесе матеріали перевірки, і щоб я познайомився з тими матеріалами перевірки, які на сьогоднішній день є, і додав туди, що то вбавив. Ось, наприклад, мені там ця вулиця ходить і каже, а там газова труба проходить, а він вирив. На сьогоднішній день землю ту убрали, прикрили там кришкою і ждуть, поки це все утихомириться. От. І ніхто я там не бачив, ні поліції, ні міської ради, ні виконкому, ні газової служби, ні там же повинні і електрики, телефоністи, і телекомівці, всі повинні бігати з рулетками, заміряти, а скільки там на якій глибині. І саме головне, украли кусок приватної землі. Це ж приватної, верні, а комунальної власності.
Комунальної власності. Комунальної власності.
Тому що за забором сюди, до дороги, ця земля, украли кусок землі, шматок землі, а поліція до сих пор не відкрила Є Р Д Р про злочин.
Це комунальна власність.
Це злочин, який оце до сих пор не розслідується. Це аби він там за забором там у себе, на приватній землі, то туди да.
Це, пане Віктор, це називається незаконне захоплення території землі і будівництво.
А він же на, на...
Це кримінальний крадіжка.
Ну, це крадіжка. Чого, ось його каже, десь, десь хтось.
Крадіжка і незаконне будівництво і захоплення територіальної громади землі.
Чого, чого Є Р Д Р до сих пор немає?
Це питання.
Пройшло вже, сьогодні яке число? тридцяте?
Сьогодні тридцяте.
Вісім днів пройшло.
А скільки положено?
двадцять чотири години.
Не більше.
Стаття, частина перша, стаття двісті чотирнадцять К П К.
Що ви можете сказати своє виправдання, шановні?
Е, е, дивіться, своє, мені нема в чому перед вами виправдовуватися, це, це по-перше, дивіться.
<laughs> Так що не забудьте. Та так, Боже упасі, я, ви ж нічого, ніякого відношення до цього не маєте.
Е, ну, ну так ви мені зараз ставите таке запитання, що я повинен виправдовуватися.
Та я...
Я вам пояснюю, Віктор Олександрович, дивіться, я вам пояснюю.
Да-да.
Людина, в якої на розгляді знаходяться матеріали, ще раз пояснюю, знаходиться в селі Черняхів на заходах.
Її зараз немає.
Mm.
Тобто вона фізично, фізично не може вам зараз показати матеріали, ознайомити вас з матеріалами, так як вони знаходяться в неї в кабінеті, який зачинений і опечатаний.
Ховають там за гирями, да? Ага, хто така?
Калієвська Інна Борисівна.
Інна Борисівна, наша Інна Борисівна, да.
Так це ж наша Ніна Борисівна. Я вчора з нею був.
Я вичерпно вам відповідав.
Вичерпно, дякуємо.
Боже, а вчора, вчора вона чергувала.
Гарного дня.
Дякуємо, дякуємо.
Ні, я вчора чергувала, і вона нас виставила, тривогу оголосили.
Дякуємо вам.
Я...
Ні, ну це ж не її прийом.
А вона так хотіла бачити, бачити Гену.
Вам дякуємо.
Пробажайте назвати, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові, я вас запишу.
Василенко Віктор Олександрович. Ти представляєш, оказується, це вона, вона прямо, прямо хотіла бачити вас.
Ні, так це супер. Що вона? Вона би... Ні, ну, е, е, повітряна тривога це...
Вона мене не, не запам'ятала, а, а от а де Геннадій Олександрович? Вона сказала, <laughs> пам'ятає.
Тому що я...
Василенко Віктор Олександрович.
А мене Захарченко Геннадій Олександрович.
Зараз, зачекайте, будь ласка, де ви проживаєте? Почекайте.
Місто Кагарлик, вулиця Довжик, сімнадцять. Все нормально, претензій нема.
Довжик сімнадцять.
А як це вона на заходах, коли вона ніч,
А вас?
Захарченко Геннадій Олександрович. Геннадій два Н.
ніч, ніч дежурила і поїхала на заходи? Вона що у вас, з нержавейки? <laughs>
Чапаєва сімдесят чотири.
Ні, дивіться, Геннадій Олександрович, вчора вона чергувала. Чергування у вас по суткам, да?
Ні. До двадцятої нуль нуль.
А?
До двадцяти нуль нуль.
До двадцятої нуль нуль.
До двадцяти нуль нуль. Зранку до двадцяти нуль нуль.
Так.
О, по дванадцять годин.
А ночі хто дежурить?
Чергова частина.
Чергова частина, хлопці, да? А дівчата тільки днем.
Ще раз вулиця, будь ласка.
Чапаєва сімдесят чотири.
А, а то я думав, вона сутки отсиділа.
Зараз інша вона назва має, але стара Чапаєва сімдесят чотири.
Сутки отсиділа і погнала її в Черняхів.
Претензій немає. Не маємо претензій.
Да, і я і...
Дуже все чемно.
Ні, ну раз немає нашої,
Наші Інни, Інни Борисівни.
да, яка є зіркою.
Будь ласка. Напишіть, маєте ви претензії до працівників поліції, не маєте. Ось.
Так, у нього хороший почерк, красивий. Ну,
І ви повинні написати і поставити свій підпис.
я підпис поставлю, я. Бачите, йому тільки царські грамоти виписують. А тепер я поставлю підпис і він.
Ви ось тут, будь ласка.
Ти поставив підпис?
Так.
Так. Ось тут, ось тут.
Отут? Отут.
Так.
Дуже красива і симпатична. Вам дуже дякую. До побачення.
Будь ласка. До побачення.
До побачення.
Віктор Олександрович, до побачення.
Гарного дня.